Слава Україні! Оперативно-безпекова ситуація в Одеській області залишається без особливих змін, тобто повністю контрольована та стабільна. Стабільна з точки огляду на те, що наші сили оборони продовжують виконувати усі поставлені бойові завдання. Наші хлопці знають, що робити, як відповідати на можливі ризики. Ну і, звичайно, хочу зразу вас заспокоїти, якщо ви чуєте певні бойові звуки, це вчаться наші воювати вдень і вночі. Це наша авіація тренується, щоб знищувати ворога та зберігає у спокої наше з вами чорноморське українське небо. Ви знаєте, сьогодні дуже багато слів про ненависть. Так, вона є. Але сьогодні ще більше слів про те, якою вона має бути. Вона має бути через покарання тих істот, що несуть зло по всій Україні і хочуть знищити нас з вами, українців. Це головне завдання цього зла. Ім'я йому Пуйло та Росія. Росія та Пуйло. І зараз я нікого не відокремлюю. Ті винні або невинні. І покарання має бути покаранням через закони, через принципи людської моралі. Як би важко не було емоційно. Як би не було. Так само, як і у вас, у мене в душі палає. Але ми, українці, люди, вони істоти. Навіть не тварини. Тварини кращі від істот. Навіть не орки, бо орки то літературні герої. Вони гірші, вони істоти, вони зло. Я бажаю кожному з нас витримки і сподіваюся, що всі такі події, які відбуваються кожного дня, ці епізоди, на перший погляд, маленькі епізоди, але великої битви, які далеко не рік, а вже багато сотень років. Прошу вас триматися і витримати все те, що відбувається навколо нас і з кожним з нас. Якщо хтось думає, що воно омине когось, навіть якщо хтось втік за кордон і звідти глузує, а у нього вдалося. Не вдалося. Не вдалося, тому що кожного зачепить, але по-різному. Комусь честь, повага, звитяга і життя заради наших дітей.
І вічна пам'ять і слава, якщо поклав своє життя за други свої і за державу нашу. А тим іншим зневага на покоління їхніх дітей, онуків. Як ніколи твердо має сьогодні лунати слава нації. Слава українській нації людей і смерть ворогам, істотам, що вилізли з усіх щілин і хочуть нас убити. Колись і хтось закидав, чого це ти посміхаєшся? А я буду посміхатися. Особливо, коли дивишся в очі злу. Бо знаю, що ми переможемо. Ми переможемо раз і назавжди. Заради наших дітей, рідних та близьких, заради коханих, заради коханих і кохання, заради усього, що втілює в собі один єдиний образ на все життя, ім'я якому Україна. Тримаємо стрій. Ми переможемо.